На сьогоднішній день наша країна входить в перелік тих країн, де в ґрунтах, в воді і в харчових продуктах дуже не вистачає йоду. Населення України в більшості її регіонів щоденно недополучає до 50% добової норми органічного йоду. Чим це загрожує організму? Які спостерігаються симптоми хронічної нестачі йоду? Наприклад, відчуття холоду постійне, відчуття хронічної втоми, запаморочення. Інколи спостерігаються розлади в роботі шлунково-кишкового тракту, спостерігається розвиток таких захворювань, як зоб, гіперфункція щитоподібної залози або навіть рак щитоподібної залози. До речі, відмічу, що такі захворювання і така проблема дуже ярко виражена в таких регіонах, як Закарпаття і Чернігівська область. Що ж нам треба зрозуміти і знати про йод? Йод – це органічна сполука, це мікроелемент, який постійно потрібен нашому організму. Саме для того, щоб щитоподібна залоза могла працювати як слід, могла наробляти основні свої гормони і забезпечувати нормальний метаболізм нашого організму. На сьогоднішній день в Україні визначені такі добові норми споживання йоду. В залежності від віку коливання становить від 90 до 300 мікрограм органічного йоду на добу. Але, на жаль, як я вже казала, більшість населення недоотримує більше як 50% від цієї добової норми. Звертаю вашу увагу, що експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я вважають безпечною добовою дозою споживання йоду 1000 мікрограм. Досить велика цифра, але вона має своє наукове підтвердження. Фахівцям та експертам давно відомо, що створити надлишок йоду в організмі досить складно, тому що органічний йод надходить в наш організм не в чистому вигляді, а у вигляді складних органічних білкових сполук. Їх декілька. І ці складні білкові молекули дуже важко перетравлюються і засвоюються організмом. Кожна така білкова молекула містить всього-навсього декілька атомів органічного йоду. Тому створити навіть штучно надлишок йоду в нашому організмі майже неможливо. Вирішити питання нестачі йоду в організмі Міністерство охорони здоров'я України рекомендує за рахунок збільшення кількості споживання йодованої солі щодня. Але є декілька «но». Ми ж розуміємо, що щоденне споживання солі Впливає на те, що на тілі можуть з'явитися набряки, тіло буде накопичувати воду. Занадто споживання солі може викликати навіть появу алергічних реакцій, тому що сіль, так як і цукор, на жаль, трапляється нам майже в усіх продуктах щодня, які ми споживаємо з вами. Тому ця порада, вона не є досить ефективною. Тож, як нам з вами вирішити проблему йододефіциту без збільшення споживання йодованої солі? Ідеальним рішенням цього питання буде зелена формула. Чому саме зелена формула? Зелена формула, як суперфуд, складається з 6 різних морських водорослів і 4 видів зернових культур. Завдяки такому багатому вмісту зелена формула містить велику кількість органічного йоду. За визначенням точної кількості вмісту органічного йоду в суперфуді «Зелена формула» ми звернулися до провідного експерта, фахівця, кандидата технічних наук, завідувачку кафедри харчових технологій Бандуренко Галини Михайлівни. Результати дослідження довели, що в 10 грамах зеленої формули міститься 1000 мікрограм органічного йоду. Тобто одна столова ложка суперфуду «Зелена формула» містить 1000 мікрограм органічного йоду. Споживаючи щодня одну столову ложку суперфуда «Зелена формула», ви забезпечуєте свій організм добовою кількістю органічного йоду, яка відповідає рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я.